Доброго дня! Сьогодні поговоримо про дуже шикарнючий фаленопсис Sweety. Так, вона зацвіла у мене по сорту, і я була дуже вражена. Це неймовірний сорт. Довго квітне, тому що довго дув бутончик. І подивіться, позаду він теж має листочок, такий сплешик. У мене він знаходиться в подвійному горшечку, на фітільному поливі. Позаду квіточки теж дуже красиво виглядають. Ну просто неможливо описати всю красу цього сорту. Її як би не повернув, вона дуже-дуже красива, просто неймовірна. Вона захоплює і неможливо просто відірвати від неї свій погляд. У мене вона на фітільочку, як я вам вже сказала. Горщик у мене ще невеличкий той, тому що